Мої вітання всім! З вами Акерман Таня. Я готова презентувати вам другий міні-клуб, який називається «Інста-скарбничка». У підписників закритого клубу був доступ до каналу з матеріалами по Інстаграм. Цей канал упаковувався впродовж року такими простими, доступними матеріалами для тих, хто лише починає свій старт в онлайн-бізнесі і починає стартувати в Інстаграм. Тут все починаючи з того, як пропрацювати страхи, як навчитися продавати, прості мої поради з мого власного досвіду, оскільки я 6 років займалась продажами в мережевому бізнесі, до просування в Інстаграм. Тепер канал переупаковано в зручний формат для того, щоб підписники могли, як завжди, швидко, зручно знайти потрібну інформацію. Отже, починаємо наш відеоогляд. Ось так виглядає інстаскарбничка у стрічці Telegram. Відкриваємо. Ми побачили з вами вже обкладинку, як вона виглядає. І тут у нас є ось такі гілки. Це група з гілками. Ми маємо чат для спілкування. В інстаскарбничці зібрано матеріал, який досить на такому початковому рівні починається, доступно роз'яснено, як оформити свій аккаунт в Інстаграм, і потім уже поступово, будемо говорити, рівень професійності вже, звичайно, зростає, будемо говорити так. Отже, які гілочки тут є? Вони розміщені в даному випадку не по порядочку, тому я буду показувати так, як воно є. Тут є розпаковка особистості пропрацьована, тут із голосовими повідомленнями, матеріали по штучному інтелекту. До речі, до цього міні-клубу «Інстаскарбничка» додано весь матеріал, який був на марафоні. Тому канал попередній, будемо говорити, цей канал відрізняється від попереднього каналу по Інстаграм, тому що тут вже є матеріали марафону. І саме на марафоні ми опрацьовували штучний інтелект, і тут є матеріали по штучному. Далі матеріали про хештеги і про просування за допомогою хештегів та альтернативних слів.
Але для того, щоб отримати доступ до каналу із добірками хештегів для мережевого здорового харчування, 50 добірок по 25 в кожній добірці хештегів, то потрібно доплатити 100 гривень. Далі, матеріали про продажі з мого власного досвіду і з матеріалів, які я пропрацьовувала в вебінарах, да, в книгах читала, в марафонах і так далі. Тут я поділилася і мої прямі ефіри, і портрет клієнта, і, ну, тут досить цікаві матеріали. Далі, як визначити цільову аудиторію, що таке цільова аудиторія, яка є техніка визначення цільових груп і цільової аудиторії. Така гілочка є. Далі все про оформлення блогу. Все абсолютно від вашого ніка до імені і так далі, посилання, аватарка, все, що стосується оформлення блогу, highlights, ліміти, це все зібрано в окрему гілочку. Далі йдемо про контент. Який буває контент, плюс матеріали марафону про контент, який ми опрацьовували, сюди додано теж. Ось матеріали марафону, всі вони тут є, їх можна прослухати, знову ж таки пропрацювати. Далі про сторіс окрема гілочка, всі продажі через сторіс, корисні гайди по сторісу, голосові повідомлення, аудіопідкасти, матеріали марафону теж додано сюди. Так. Йдемо далі, сторітелінги. По сторітелінгам у нас є канал, який називається «Про сторіс і сценарії сторітелінгів». Ви саме в інстаскарбнички, якщо ви будете підписником інстаскарбнички, ви можете отримати доступ до ось цього каналу із сценаріями сторітелінгів, їх там уже 70. Так, далі йдемо про воронку продажів. Як вона будується, що таке взагалі воронка продажів, як її побудувати. До речі, ці матеріали я ще не презентувала, я їх не показувала, ніде не рекламувала, тому це перша ось така презентація. Нарешті я матеріали Instagram Практично упакувала вже так, як я про це, ну, хотіла, мріяла і обіцяла своїм підписникам це зробити максимально. Марафон допоміг мені з цим справитися. Далі, візуал в Інстаграм. Що таке візуал? Тут досить багато матеріалу можна пропрацювати, хто, будемо говорити, заморачується своїм візуалом. Ну, більш-менш, щоб було, виглядало гарно, будемо говорити. Так, йдемо далі. Наступна гілочка – безкоштовні методи просування. Що зараз в тренді, як зараз можна безкоштовно просуватися. Тут потрібно ще мені допрацьовувати цю гілочку. Буду працювати. Далі прогріви. Які бувають прогріви, що це таке? Теж упакована окрема гілка. Із марафону додано інфоприводи про прогріви. Так, про Reels. Тут ми теж маємо експертний матеріал і <clears throat> ідеї для створення Reels. Тут у нас формула сценарію Reels, що продає, зразок такого сценарію, і додано також матеріали марафону. Додано сюди матеріали марафону, все, що ми пропрацьовували з дівчатами на марафоні, ось воно все тут. Його можна ще раз прослухати, вже упаковано в конкретну гілочку. Так, далі прямий ефір. Що таке прямий ефір, як якісно його проводити, правильно будувати його. І тут є масочки для проведення прямого ефіру, щоб були гарні саме маски, які не злітають під час ефіру. Так, про тексти. Оскільки тут і про контент у нас є гілочка, є гілочка окрема про тексти, про техніки, про легке письмо. Тут у нас ось все це є. До речі, зараз я вам покажу. Повернемося до гілочки про контент. Тут у нас є структури продаючих текстів, формули для створення заголовків і структури продаючих текстів. Крім того, тут є ще й промпти для генерування ідей для контенту. Тут багато цікавого матеріалу. Так, далі залучення підписників для того, щоб вони коментували ваші дописи. Що потрібно робити? Теж такий матеріал тут є для вашого опрацювання. Ну, гілочка новини інсти, тому що постійно з'являються якісь оновлення. Ну, я не дуже встигаю за ними слідкувати. Всі знають, що я більше просуваюсь в Телеграм, але все одно слідкую, все одно ділюся інформацією. Так, коментуємо дописи. Про що тут мова? Це мова про те, як вам прокоментувати креативно, цікаво допис людини, за якою ви слідкуєте. І далі про заголовки гілочка. Шаблони заголовків.
Як створювати креативні заголовки. Все на даному етапі ось таке наповнення, ось така кількість гілочок, ось таке наповнення цієї інстаскарбнички. Думаю, що можна буде отримати доступ окремо до неї, хто забажає, поза великим клубом, тому що у нас є міні-клуб по фотомонтажу і сторіс, у нас є з одноразовою оплатою, постійним доступом. У нас тепер буде міні-клуб «Інстаскарбничка» з одноразовою оплатою і постійним доступом. І у нас буде великий клуб, який буде включати в себе всі матеріали мої з щомісячною абонплатою. Там, звичайно, буде набагато більше інформації. Тому, кого зацікавив даний міні-клуб, ви можете писати в особисті, а підписники закритого клубу сьогодні вже зможуть отримати доступ і починати знайомитися ще з одним ось таким шедевром для роботи. Рада бути для вас корисною. Ваша Акерман Таня.